Що ви можете розповісти про лабораторію MakerLab, яку, власне, підтримали німецькі фонди?
Так, це один із дійсно таких прикладів корисного співробітництва між нашими університетами. Загалом варто сказати, що, ну, як в принципі, мабуть, і всюди, будь-яке співробітництво, воно тримається на контактах між людьми, тобто на особистих контактах. Можна підписати якийсь там договір про співпрацю, покласти його в нашу шухлядку, і це буде лежати, як то кажуть, десятки років, і ніхто цей договір потім піднімати не буде. Ну, якщо є дійсно люди, які є містком, по суті, ну, варто сказати, що тут дійсно я, можливо, як такий один із елементів цього містка, і мої колеги в Україні, які також їздили в Німеччину, співпрацювали з цим університетом, ми елементи якраз ось цього містка, то з самого початку ось повномасштабного вторгнення німецький університет він допомагав. Вони в першу чергу зробили сторінку на вебсайті, де показували ситуацію з Чернігівською політехнікою, про ті руйнування, руйнування, які були під час початку в березні дві тисячі двадцять другого року, і вони збирали кошти. Вони збирали кошти, тобто від всіх, як то кажуть, небайдужих, від студентів, викладачів, сторонніх людей, і зібрані кошти вони частково придбали обладнання для університету, тобто вони придбали потужний генератор, який використовувався якраз в Чернігові. Потім німецька сторона, вона частину цих коштів придбала обладнання для наших лабораторій. І також вони потім передали частину обладнання свого, звичайно, того, що було у вжитку, ну, так я сказав, університет то новий, от, то, в принципі, це обладнання, воно дійсно непоганої якості, і воно дійсно може використовуватися ще багато років. От, тому це був перший такий транш допомоги з німецької сторони. Звичайно, ось ці всі проекти з стипендіями, ну це, в принципі, не лише заслуга університету, а й німецьких фондів, таких як Д А Д, в яких приймає участь також і німецький університет. От, но потім іще одна хвиля допомоги була зі сторони студентів. Як я вже сказав, студенти, вони, ну, мають досить багато різних активностей із своїх студентських спілок. Зокрема, наприклад, коли йде випуск фахівців, то, як правило, наскільки я зрозумів, студенти збирають кошти, які витрачають на благодійність.
Ця благодійність може бути різною, і якраз минулого року німецькі студенти вирішили зібрати кошти на допомогу студентам в Чернігові, Чернігівській політехніці, тому що теж ось ці всі контакти особисті вони є, вони, відповідно, там через викладачів також просочуються до студентів, і, відповідно, студенти вирішили ось таким чином допомогти. Вони зібрали певну суму коштів. Ну, єдине, що, так як це збирали студенти, вони попросили, щоб це були кошти не для університету загалом, а конкретно для студентів. І ми довго, довго спілкувалися, думали, яким чином, залучали студентів також, і вирішили, що це буде дійсно гарний приклад, коли це буде студентська лабораторія, в якій будуть працювати студенти Чернігівської політехніки. В основ-, ну, в основному це лабораторія для роботи з електронним обладнанням, для виготовлення макетів, прототипів, для певної механічної простої обробки. Тобто, по суті, те, що дасть змогу студентам в Чернігові отримувати практичні, чи вірніше, навіть не отримувати, а впроваджувати свої знання в практичні якісь певні розробки. І таким чином дійсно вирішили, що це дійсно гарна ідея, і ось ті зібрані кошти, за зібрані кошти, відповідно, в Чернігові якраз придбали обладнання для студентської лабораторії. Тобто, наскільки я спілкувався з Сергієм Анатолійовичем Іванцем, то він сказав, що зараз якраз відбуваються ремонти. Як тільки закінчиться ремонт, то це все буде розміщено в цій лабораторії, і студенти зможуть працювати. <clears throat> Там буде три де принтер, там, відповідно, будуть осцилографи, це для роботи з електронними сигналами, лабораторні джерела живлення, мультиметри, ручний інструмент, функціональні генератори, тобто, по суті, спеціалізоване обладнання. В основному це, звичайно, обладнання таке технічне, комп'ютерна інженерія, електротехніка, електроніка, радіотехніка, вимірювальні технології, тобто, в основному це Інститут електронних та інформаційних технологій в цьому обладнанні зацікавлений. Ну, звичайно, це також буде доступно і для інших студентів. Тому це ось дійсно така дуже гарна практика, коли це, як то кажуть, не зі сторони викладачів до викладачів, а зі сторони студентів до студентів. І варто також відзначити, що крім цієї ініціативи, також ще, поки воно ще до кінця не було доведено, однак німецький університет передав досить велику кількість лабораторних столів з лабораторним обладнанням вбудованим, які, в принципі, ну, скажімо так, зараз ще поки в дорозі. Тобто вони очікуються десь в червні, можливо, будуть в Чернігові, і, по суті, це також, ну, досить сучасне професійне обладнання для того, щоб виконувати лабораторні роботи, для того, щоб працювали студенти. Тобто це розширить можливості Інституту електронних та інформаційних технологій дуже сильно.
Як ви вважаєте, які переваги є от якраз у цій співпраці з німецькими партнерами для студентів і для викладачів?
Е, ну, для, якщо говорити про студентів, е, і говорити про студентів саме Чернігівської політехніки, то, зрозуміло, в першу чергу це різні стипендіальні програми, про які я говорив. Ці стипендіальні програми, вони дають можливість, ну, скажімо так, фінансової допомоги для е, життя студента. Це один приклад. Другий приклад – це, звичайно, те, що студенти, які приймають участь у проєктах, вони можуть також отримувати фінансову винагороду за роботу в проєкті, однак вони також розвивають свої практичні навички. Тобто, по суті, вони, як я вже говорив на початку, не просто теоретично щось вивчають, а вони застосовують це на практиці. І таким чином вони будуть набагато більш готові до ринку праці. В основному, якщо ми говоримо про нашу спеціальність, про електронні комунікації та радіотехніка, то ми готуємо розробників. Тобто це ті люди, які розробляють нові пристрої. Звичайно, частина з наших випускників можуть працювати з обслуговування, з ремонту, але, по суті, основний фокус – це те, в чому ми найбільше, як то кажуть, сильні, це розробка нового обладнання. І якщо людина вже по завершенню університету має досвід розробки реальних якихось розробок, то, звичайно, вона потім може працювати і успішно застосовувати ці знання на практиці. Якщо під час навчання в університеті вона не має жодних якихось реальних практичних проєктів, то, звичайно, їй треба, ну, досить багато ще працювати до того, щоб вона могла вже відповідати вимогам ринку праці. Тому це ось практичний підхід такий, він дійсно важливий для тих студентів, хто хоче, хто пов'язує своє життя дійсно з роботою за фахом, тому що, на жаль, не всі студенти пов'язують роботу за фахом в Україні. Це, на жаль, на превеликий жаль. От, ну, тим мен-, тим не менш, це реальність. От, ну, тому для тих, хто дійсно хоче, ми, звичайно, шукаємо всі можливості, і таким чином вони дійсно можуть вирости у гарних фахівців, у гарних спеціалістів. А коли ми говоримо про викладачів, то, звичайно, це можливість участі в міжнародних проєктах. Ті проєкти, про які я говорив, це лише частина, тому що це, по суті, це проєкти, які конкретно стосуються саме німецьких агенцій, академічних обмінів і тощо, і таке інше. Для прикладу, інші проєкти саме європейського рівня, які заходять в Чернігівську політехніку через, ну, можна сказати так, німецьких партнерів. Наприклад, в минулому році, в цьому році Чернігівська політехніка приймає участь у проєкті в субгранті за програмою «Горизонт Європа». Це, по суті, найбільша рамкова програма наукових досліджень. І в рамках цього проєкту Чернігівська політехніка розробляє дистанційні лабораторії.
Факультет електронних та інформаційних технологій в основному в цьому проєкті залучений. І це дійсно проєкт високого рівня, який дає можливість викладачам знаходити також застосування своїх навичок і потім це обладнання, яке було розроблено, використовувати в освітньому процесі. Тому що, на жаль, ну, звичайно, хотілося б, щоб все навчання було в аудиторіях, однак зрозуміло, що з об'єктивних причин іноді це неможливо зараз, тому ось такі дистанційні лабораторії, вони дійсно допомагатимуть і студентам також. Тому тут багато така багатокритеріальна, багатофакторна взаємодія і між викладачами, і між студентами, і все воно зав'язано дійсно в такий комплекс, який рухається і рухає, в принципі, якість вищої освіти у нашій рідній Чернігівській політехніці.
Е, Які б ініціативи ви взяли з німецького університету і перенесли б їх на університет Чернігівську політехніку? Можливо, прям є щось таке, що вас найбільше вразило за час перебування там, і ви б хотіли впровадити це в нашу систему?
Ну, в принципі, ось те, що я говорив, це горизонтальні зв'язки, це дуже важливо. Однак я розумію, що це, ну, в поточній ситуації, можливо, це не зовсім реально, однак в майбутньому до цього варто йти. Багато що залежить, звичайно, від міністерства, від тих вимог, які йдуть зверху, тому що <laughs> так само, як вертикальний зв'язок іде між від викладача до ректора, так само вертикальний зв'язок іде від університету до міністерства. Університет не має дуже багато багатьох можливостей, які є, наприклад, у німецького університету з точки зору автономності. Однак, дійсно, це важливо. Це важливо, тому що це спрощує процес. Тобто, умовно кажучи, людині не потрібно довго чекати десь там в холі для того, щоб розказати, що він хоче зробити, і для того, щоб отримати всі дозволи. В німецькому університеті людина просто це робить або зв'язується напряму з тією людиною, яка дійсно за це відповідає, без проміжних щаблів. Це один момент, що дійсно важливо було б. Другий момент – це також, на жаль, мені здається, в Україні зараз це неможливо, я можу помилятись, звичайно, однак це фінансова автономія. Як я вже говорив, в німецькому університеті, і не лише в німецькому, це загалом європейська практика, існують там субрахунки, можна сказати так. Тобто, якщо, умовно кажучи, якийсь підрозділ дійсно багато працює над проєктами, то, по суті, він має власні кошти, які він може витрачати на розвиток своїх лабораторій. Таким чином відбувається певна конкуренція. Тобто є, наприклад, активні колективи, є більш пасивні колективи, і В закордонних університетах, як правило, вони мають різні можливості, тому що вони мають фінансову автономію. В Україні, звичайно, все централізовано, тобто, скажімо так, фінансова автономія, вона все ж таки не на тому рівні, який би міг бути. Звичайно, якщо в Чернігівській політехніці кафедра отримує проєкт, то вона використовує фінанси у відповідності до того, що записано в грантовій угоді, тобто їх не можна використати на якісь інші, для чогось іншого. Однак в той же самий час все ж таки дуже багато що залежить конкретно від вимог міністерства, обмеження, які є відповідно з точки зору закупки, можливо, обладнання. Тобто, ну, дуже ось цю систему, звичайно, це, не, на жаль, не з точки зору Чернігівської політехніки, це неможливо змінити, це варто змінювати на рівні міністерства. І я сподіваюся, що це з часом буде змінено. Я оптимістично.
Можливо, це пов'язано з процесами децентралізації якраз, які в Німеччині активно розвинені.
Можливо, дійсно, можливо, це дійсно пов'язано з, з загалом з такою децентралізованою системою, однак, ну, мені здається, що тут і навіть у тих країнах, які є не федеральними, тому що Німеччина все ж таки це федеральна країна, є землі, навіть в тих країнах, які не є федеральними, все ж таки фінансова автономія вона суттєво більш розвинута. Однак все, все поступово, тобто не можна змінити все одночасно, тобто будь-які реформи вимагають часу. От головне, щоб вони дійсно рухались в правильному напрямку.
Е, І наостанок хотіла вас запитати, які е, проекти або ініціативи ви плануєте розвивати в майбутньому, от завдяки цій співпраці, такому співробітництву з Німеччиною?
Загалом проєктів, навіть поточних проєктів, їх дійсно в реальності дуже багато. Тут варто сказати, що і я, і мої колеги по кафедрі, ми маємо дійсно багато дуже міжнародних контактів, і ми приймаємо участь, наприклад, у проєкті, крім «Горизонт Європи», про який я говорив, про дистанційним лабораторіям, це також ще один проєкт по «Горизонту двадцять двадцять», це попередня рамкова програма, це проєкт з підготовки аспірантів з енергетики та силової електроніки. І в цьому проєкті приймає участь дуже велика кількість університетів загалом з всієї Європи, чотирнадцять університетів. Чернігівська політехніка – один із цих університетів. Загалом по всій Україні в цій програмі інноваційні тренінгові мережі лише два університети приймають участь як бенефіціари, тобто як повноцінні учасники. Це Чернігівська політехніка і це, відповідно, Дніпровський університет. Раніше він був залізничного транспорту, зараз він там якось по-іншому називається, я не знаю точно назву. Е, от. Тому це дійсно такі проекти високого рівня, які вже зараз розвиваються і впроваджуються. Тому в подальшому дійсно ми будемо розвивати ось ті всі проекти, які є. Зокрема, німецький університет планує подавати також як продовження по інноваційним тренінговим мережам Я сподіваюся, що дійсно вони будуть подавати цей проєкт. Якщо вони будуть, то наша Чернігівська політехніка також буде долучатись до цього. І також, звичайно, ті проєкти, які стосуються освітньої складової. Тобто по дистанційним лабораторіям ми маємо зараз в Чернігові дуже, дуже великий досвід, ну, можна сказати так, дуже великий досвід, ну, достатній досвід. І німецький університет також має досвід в побудові таких дистанційних лабораторій, і найближчим часом, я сподіваюся, ми також будемо подавати ще один проєкт саме ось по освітній складовій. Тобто це не проєкти типу Erasmus, це трошки інший рівень проєктів, однак він орієнтований саме на освітню складову. Тому у нас, ну, і будемо сподіватися, що будуть розвиватись паралельно і наукова гілка, і, відповідно, освітня гілка, пов'язана з покращенням якості освіти. А загалом, звичайно, планів дуже багато і, в принципі, постійно ми подаємо на гранти, тобто в цьому плані дійсно, ну, багатьом українським викладачам треба пробувати, тому що не попробувавши, не спробувавши, не можна отримати проєкт, не можна отримати фінансування. Звичайно, не все виходить з першого разу, і якщо, наприклад, подивитись на ті проєкти, які ми подавали, нещодавно ми подавали проєкт по «Горизонту Країна», це, відповідно, така програма в рамках «Горизонту», однак локальна для України. Чернігівська політехніка подала два проєкти, наскільки я знаю, і один із цих проєктів це, це саме наш. То я готував список тих проєктів, які подавав я і мої колеги саме по «Горизонту». Загалом було, якщо не помиляюсь, чимсь вісім чи вісім проєктів, лише один із них пройшов. Тобто success rate, ну, в районі там п'ятнадцять відсотків, він дійсно невеликий. І пройшов там шостий проєкт. Перша спроба була невдала, друга спроба, вона вже була трошки краща, більш високі бали. Третя, четверта, п'ята, і таким чином ми дійшли до того, що, в принципі, проєкт також був затверджений. Тому варто пробувати, варто не зупинятись, да, тому що якщо людина зупинилась, опустила руки, сказала, да ні, це не виходить, працювати не буде, то, звичайно, це працювати не буде. Якщо пробувати, рано чи пізно буде результат. Тому лише активність, вона дійсно допоможе науковцям, викладачам і, звичайно, студентам. Тут теж не варто забувати про студентів, тому що е, студенти, ну, от коли з ними спілкуєшся, вони досить часто говорять, ну, все складно, все складно. Звичайно, все складно, але якщо е, не думати про майбутнє, то майбутнє не наступить. А якщо і наступить майбутнє, ви будете не готові, тобто ви будете мати низький рівень знань, ви не будете затребувані на ринку праці, лише тому, що просто ви чомусь раніше вважали, що, ну, нема часу, складно і так далі і тому подібне.
Варто готуватись, варто вчитись. Зараз є для цього можливості. Навіть в дуже складній ситуації можливості є. Викладачі в цьому допомагають, викладачі дуже зацікавлені в тому, щоб дійсно студенти стали фахівцями, тому що ну, для мене, як для викладача, наприклад, найбільш важливе це те, щоб студент, якого я навчив, виріс у фахівця і став дійсно фахівцем, який буде краще, ніж я. Це дійсно, тому що якщо учень перевершує, перевищує е, вчителя, то це значить іде розвиток. І як приклад, наприклад, от зараз ми до нашого одного з проєктів ми залучили студенту з другого курсу. Вже на другому курсі він, в принципі, показав себе як дійсно здібний фахівець, і він працює як, ну, дійсно молодий науковець, отримує додаткові фінансові, скажімо так, можливості, отримує неоцінений досвід роботи в міжнародному проєкті. Тому все можливо, варто лише дійсно розвиватись і не зупинятись.
Дякуємо вам і ще й за мотиваційний ваш е, спіч для студентів та викладачів, тому що, ну, дійсно треба розвивати науку, наукову діяльність і сприяти цьому. Дякуємо за те, що ви підтримуєте міжнародну співпрацю з Німеччиною, оскільки вона є дуже важливою на сьогоднішній день для, е, для взагалі Чернігівської політехніки, для студентів, тому що дійсно, якщо б не було такої підтримки, не було б такої співпраці, то і результати, можливо, відновлення були б набагато, набагато більш повільними.